Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні така маленька приємна новина. Знизились ціни на деякі трактори, наприклад, на візьмемо Ловол двісті сорок чотири з кабіною. На сьогоднішній день він буде коштувати вже вісім вісімсот, кабіна, реверс, двохдискове зчеплення. Чудовий тракторець на двадцять чотири кінських сили. Ловол двісті сорок чотири коштував, якщо пам'ятаєте, сім сто, буде коштувати нова ціна його шість дев'ятсот. Так само деякі ціни помінялись на інші трактори. Це вже інформація більш детальна по телефону. Бачимо, що тракторів вже достатня кількість. До речі, на сьогоднішній день дуже приємна ціна на Шифенг двісті сорок чотири Цешка. Хто не знає, він коштує шість чотириста п'ятдесят. Тобто в порівнянні там з іншими тракторами більш низької якості, то на Шифенг ціна просто солодка. Є шифенги ремінні, є шифенги трьохциліндрові, є чотирьохциліндрові. Чекаємо на вас. Ми знаходимося, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинка. Телефонуйте, обов'язково беремо трубку, якщо зайняті, перетелефоновуємо і надамо більш детальну інформацію по тракторам, допоможемо вам підібрати помічника. Чекаємо на вас. До нової зустрічі!